Як то кажуть, без пизди. Це секретна локація, чи це не секретна локація? Я її врятував, чи вона мені зараз. О, бля, катсцена. Все, пизда мені, та? Я єбав. Ого. Буде скример?
Сідай. Прокатаємо.
Так, можете відписуватись. Пизда. Що ж тут буде? Просто прямо йти? Яке воно стрьомне, блядь. Це пізда, нахуй. Окей, окей. Це все, що я можу сказати. Окей, окей, окей. У. 8 годин, нахуй. Я відчуваю, що треба отак. Я тут нечайно боса пройшов, розумієте. О, ось. Ой, я чую пацятка, чую плач дитини. Пацятка то пацятка. А їх можу ваншотнути, як старі добрі, чи це вже не ті далеко пацятка? О, так. Почистимо. Почистимо. Я йду на хорошу кінцівку, я надіюсь. Мені дадуть льодяник.